Всім привіт! Ви на каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні ви побачите безліч пакетиків, безліч піків, побачите нагороди за Вікенд Лігу, а також ви побачите пік на ікону. Ось. Перед тим, як розпочати перегляд даного відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, поширюйте дане відео своїм друзям. Також коментуйте дане відео, щоб воно е, просувалось на теренах Ютуба. Ось. Тож, бажаю всім приємного перегляду і let's go! Відкриваємо отакий пакетик. Інформ. Англія. Ц Б. Полок. Прикольно. Так, відкриваємо отакий пакетик. Мегапак. Це tradable. І глянемо. Звичайний гравець, а можна, будь ласка, FUT Birthday? Це Тоні Крос, вісімдесят восьмий рейтинг. Це дуже-дуже файно. Це мені на Кройфа піде зараз цей хлопчина. І так, відкриваємо отакий пакетик вісімдесят один плюс два гравця. Дивимося, що тут випадає. Це Інформ, Італія, Л В. Ну, нормально, піде. Так, відкриваємо такий пік. Дивимося, що нам тут випаде. Тер Штеген вісімдесят восьмий. Це прекрасно. Відкриваємо отакий пак, там де вісімдесят чотири плюс два гравця. Дивимося, це звичайний гравець, бразилець, голкіпер, Алісон. Приємно, навіть дуже приємно. Пф, і Фабіньо, це топ. Це дуже-дуже топ. Ооо, Доннарумма. Файно є, файно є. Так, відкриваємо такий два гравця вісімдесят три плюс. Дивимося, що нам тут випаде. Звичайний гравець. Польща. Так, це Роберт Левандовський, дев'яносто перший рейтинг. Це прекрасно. Це дуже прекрасно. І Деврей. Шикарний пак. Конфета. Так, відкриваємо такий пак. Три гравця вісімдесят чотири плюс. Інформ. Лівий захисник. Челсі, Чилвел. вісімдесят п'ятий. Нехай буде. Тер Штеген, Доннарумма. Уху-ху-ху! Це дуже файний пак. Дуже-дуже файний пак. І так, я зібрав отакий е, пік.
І так, будемо дивитися зараз. Я перший раз так роблю, не знаю. Якщо хтось знає, научіть мене, як це правильно робити. Так. Так. Зменшимо потрошечки.
Так, це Тімбер. Ну, така собі історія, якщо чесно. Так. Отаменді, блядь. Так, дивимося, що тут. А, я вам не включив. Коротше, я трошки туплю. Як це все робити? Тут. Дмитрий Паєт, ага, Політано. Таваньє. Блін, якщо чесно, якщо ти знаєш, як це робити, блін, навчіть мене, бо, блін, я неправильно це зробив. Зараз буду дивитися, що хто скільки коштує. Ось. І буду вибирати.
Та я беру Політано. Най буде. Давайте цей десять гравців вісімдесят два плюс. Дивимося, що тут буде. Звичайний гравець. А, це Тоні Крос, вісімдесят восьмий. Це доволі добротно. Реально, топ. Крос, Депай. Ну, непогано. Непогано насипало, я вважаю. Так, відкриваємо отакий пакетик вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Це інформ. Бельгія. Опенда. А, це Лукаку! Пф, пф, здорово! Форма йому дуже пасує. Лукаку, добрий вечір. Це топ. Прямо такий пак, вісімдесят чотири плюс п'ять гравців. Це інформ. Може, Криштиану Роналду? Та ні, це американець, це Пулішич, вісімдесят п'ятий рейтинг. Непогано. А що під ним? Канцелу. Прикольно. Це добротний пакетик. Так, відкриваємо отакий пак, вісімдесят чотири плюс п'ять гравців. Інформ! Ну, два тисячі. А, блядь. Це інший американець, це Моріс, вісімдесят п'ятий. Нормально, непогано. Бруно Фернандеш і Тадіч. І так, відкриємо такий вісімдесят чотири плюс. Інформ, називається Бельгія, СТ. <laughs> Лукаку, дублікат. Ой. Ой-ой-ой, як це ж боляче. Ну, я знаю, що він мене коли вже піде. О, ну, добротний пак. Добротний однозначно пак. Ем, да, Лукаку, два Лукаку зловити це сильно. Відкриваємо отакий пак вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Тут, на жаль, звичайна карточка. Це Ерлінг Холланд, вісімдесят восьмий рейтинг. Прекрасно. Рейтинг завжди е, як за добру душу. О, це добротний пак. От прям питань немає до нього. Е, так, відкриваємо отакий пак. Дивимося, що нам тут випаде. Це Ліга Європейська карточка, це іспанець, це Міранда. Ну, тупо, хай рейд. Нехай буде. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам зараз тут випаде.
Бразилія, це Б. Тіаго Сілва. Це топ. Так, відкриваємо отакі два пакетика. вісімдесят чотири плюс п'ять гравців. Будь ласка, Electronic Arts. Інформ. Давайте Кріштіану Роналду. Англія. Це Бен Чилвелл. Ех, вісімдесят п'ятий. Що там далі? Льоріс. Ну, понятненько. Відкриваємо цей пак, будь ласка. Звичайний гравець. Це Казимінія, це Фабіньо. Фабіньо. М. М. Зібрали на ікону. вісімдесят вісім плюс. Так, цих зберігаємо додіків. Так. Так, я нічого не бачу. <laughs> Ой, боже, так страшно, і ви би знали. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, так. Я хочу відкрити. О. Так, дивимося по чуть-чуть. Бля, це Пірло. Зараза. Так, це Пірло. Давайте отак будемо піднімати, що ли. Так, паси дев'яносто в одной і вісімдесят п'ять дальше. Блядь, це, кажется, пізда якась. Ого. Ого. Ех, блядь. Хуй там. Блядь. Ну, Пірло беремо як рейтинг. Ну, п'ять на фінтах. Та ні, ну це, мені здається, це безполезна карточка. Мені так здається. М-м, давайте подивимося. Скільки він? Ну, триста тисяч, блін, це не серйозно. Це не серйозно. І так, відкриваємо отакий пакетик. Це крайній. Це, якщо щось, крайня моя спроба зловити футболди, футболди. Блядь, Ярай. Ах, Ярай, Ярай. Дивимося, що там далі нам попалось. Робертсон, ну. Якщо в плані рейтингу не, не поганий пак, але, блядь, Ярай. Відкриваємо цей пік. Забіцер. ем ю. Беремо цей пік.
Вінісіус вісімдесят шостий піде теж. І так. <laughs> Я зібрав ще декілька піків. Відкриваємо цей пік. Дивимося. Дібала вісімдесят шостий, файно. Фау інформ. Прикольно. Да. І так, ми отримуємо нагороди за Вікенд Лігу за одинадцять перемог, а це ніхера собі результат. Ось, бачимо ці прекрасні нагороди. І давайте розпочнемо з таких піків. вісімдесят чотири плюс. О, Круніч інформ. Сюди його. Відкриваємо цей пік. Ну, хуйня. Так, я хочу зловити червоного Кріштіану Роналду. Відкриваємо центральний пік. Дивимося, що тут випаде. Херня. Відкриваємо цей пік. Дивимося. О, Ольмо, вісімдесят дев'ятий. Найз. І відкриваємо о, цей пік. Марсель Забіцер. Найз. Переходимо до пакетиків. Відкриваємо ще раз такий пак. Дивимося, що нам тут випаде. Інформ. Ай, німець, С Т, це щось. Щось погане. А під ним? О, о, прикольний пакетик. Так, відкриваємо отакий пакетик. Дивимося, що нам тут випаде. Може, нам щось випаде цікаве. Це Мотум Ліги Європи. Це тип, який дещо непристойне зробив з донецьким Шахтарем. Ну, приємно, такі моти-моти. Так, відкриваємо один. А, та тут єдиний. Відкриваємо пак за сто двадцять п'ять тисяч. Так, мотим Ліги Чемпіонів. Це італієць, це Дармян. Блін, ну він ж нічого не коштує, правильно? Але це прикольно, це дуже приємно. Тер Штеген, Де Хеа, ууу, тут. Тут прям прикольненький такий пакетик. Так, відкриваємо пак оцей, вісімдесят чотири плюс один гравець, дивимося. Це звичайна карточка. Голландія, це М. Це Френкі де Йонг, вісімдесят сьомий. Топ. За це можна і лайк поставити. Так, відкриваємо такий пак. Два гравця вісімдесят три плюс. Дивимося, що тут випаде. FUT Birthday. Німець. Центральний захисник це Мац HUMELS. Топ! Прикольно. Можна навіть пограти. Скільки ти коштуєш? дев'яносто тисяч. Блін, прикольно. Лайк.
І так, відкриваємо оцей пак за десять монет. Це звичайна карточка, це Іспанія, це Тоні Крос, вісімдесят восьмий рейтинг і на такому... Зараз ми ще глянемо, що всередині. Ось. І на такому прекрасному пакетику ми завершуємо наш пакопенінг. Ну, дві, дві, дві псіни зловиться сильно. Ну, ми візьмемо К'яйра. І так, на такому прекрасному пакетику ми закінчуємо наш пакопенінг. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте серед друзів, пишіть в коментарях, який у вас е, дроп. Ось. Тому дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye!